Колеги, запрошую, будь ласка. Радий вітати дорогих гостей на Кіровоградщині. Пропоную сьогодні попрацювати, відчути душу міста. Я точно знаю, що у нас є однозначно одна спільна мрія – це жити в мирі, жити без воєн, жити без втрат. І ще раз від імені громади міста Кропивницького щиро дякую народу Німеччини, жителям Крефельда за підтримку, за увагу і допомогу українцям і Україні. Ми віримо в наше мирне і спокійне майбутнє, де буде місце розвитку, де будемо будувати будинки, будувати дороги, школи, парки, комфортні, е, комфортне житло, створювати нові робочі місця, будувати підприємства, допомагати бізнесу, де всі ми знову будемо щасливими у вільній, незалежній Україні, в мирній, демократичній Європі.
Ich bin nicht nur dankbar, sondern auch
Я дуже глибоко вражений, і мене це надзвичайно тішить, що е, нас е, дуже тішить ваша гостинність, як ви нас прийняли. І це є показником того, я говорю, е, відчуваючи те, що вчора, як ви нас зустріли, і навіть сьогодні. Я дуже вражений. Дякую вам. Вчора і також сьогодні неодноразово я вже чую про те, що ви нам говорите, наскільки ми є мужніми і сміливими, що наважилися, приїхали у це місто. А я ж хочу вам сказати, що ні, це неправда. Якщо ми, ви вважаєте, що ми мужні, то що ж тоді говорити про вас, які вже три, більше трьох років живете у цій війні? Ось що для мене справжня мужність і сміливість. Ви є справжніми мужніми, ви є справжніми героями.
großer Mut und davor haben wir den allergrößten Respekt.